Вітаю на Суспільному. Лучанка Людмила Кравчук останніх три роки служила у Держприкордонслужбі. До повномасштабного вторгнення працювала фельдшеркою у відділі прикордонної служби «Сартана» на Донеччині. Саме звідти у квітні із заводу Ілліча у Маріуполі вона потрапила у полон, де перебувала більше шести з половиною місяців. сімнадцятого жовтня Людмилу Кравчук повернули за обміном із російського полону, і вона майже два місяці проходила реабілітацію, лише зараз повернулася додому, до рідного Луцька. Тож про обмін, полон та повернення додому говоримо сьогодні на Суспільному із лучанкою Людмилою Кравчук. Вітаю вас! Слава Україні!
Героям слава!
Пані Людмила, ви щойно повернулися додому після полону і реабілітації. Де в першу чергу побували і що насамперед зробили?
Поки що є ще дуже багато справ, які треба буде насправді зробити. Ще документи не всі в мене відновлені. Зустрітися з рідними, з друзями, з близькими. Ну і приступати до служби.
У рідному місті, в рідному Луцьку, які емоції зараз вас переповнюють?
Було дуже багато емоцій, коли взагалі просто тільки приїхала в Україну. Перші два тижні це був такий шалений адреналін. Звертала увагу абсолютно на якісь такі дрібнички, на які раніше взагалі б не зауважувала. А зараз уже це така ейфорія трошки стихла. Щаслива від того, що вже вдома, в рідному місті. Я завжди казала, що це найкраще місто в Україні, дуже його люблю. Все попереду ще.
Як зараз себе почуваєте?
Почуваю добре, проходили різні процедури, обстеження, все гаразд.
До двадцять четвертого лютого повномасштабного вторгнення російських військ на територію України, де ви перебували і чим займалися? Розкажіть.
Значить, місце, де я служила, називається відділ прикордонної служби «Сартана». Це недалечко від Маріуполя, буквально якихось дванадцять кілометрів. Там знаходився наш підрозділ, ми там несли службу. Посада моя звучить інспектор прикордонної служби фельдшер. Мається на увазі, що людина може заступати і в певні види нарядів, і надавати медичну допомогу військовослужбовцям, які перебувають в нашому підрозділі, служать. Безпосередньо цим я і займалася.
До повномасштабного вторгнення ви фактично у Держприкордонслужбі служили останніх три роки.
Три роки.
А перед цим ви працювали психологом.
Так сталося в моєму житті, що я все вирішила кардинально поміняти і, знаєте, дуже щаслива насправді від того.
Не шкодуєте?
Ні, жодного разу я не пошкодувала. І я тільки казала, шкода, що я так пізно прийшла в прикордонну службу. Насправді це моє і мені це дуже подобається.
Якщо пригадати перші дні повномасштабного вторгнення і відділ прикордонної служби «Сартана», де ви перебували, от, власне, як ці дні переживали, що робили?
З двадцять третього на двадцять четверте почався такий масований обстріл, тому що якраз кордон іде з Росії в Україну через той населений пункт Сартана. Цілу ніч нас крили градами, подавалася команда обстріл. Почався ранок, приїхали Хлопці з Азову, нас вивезли всіх на в місто Маріуполь, і там уже подавалися відповідні накази, і ми розташувалися в певному місці. І з нас формували групу евак-бригади, такі поробили. Входило два медики, водій, і в наші функції входило забирати хлопців поранених з передової і довозити їх до шпиталю. Фактично, це я робила з двадцять п'ятого уже десь лютого і включно по двадцять третє березня. Потім уже я працювала в шпиталі, тому що, ну, виконувати свої обов'язки я вже не могла, тобто все місто воно було фактично знищене і там вже велися жорстокі бої по місту.
Чи важко було і що з побаченого в Маріуполі і, зокрема, і на заводі найбільше запам'яталося?
Важко було неймовірно. Це м, така війна, яку ти собі не можеш навіть уявити. Багато страждань, багато смертей, це недоїдання, це холод, бруд. Треба було виконувати свою роботу в важких умовах, постійно знаходилися під обстрілами. Дуже шкода тих хлопців, яким ти не можеш допомогти. Дуже шкода тим, хто має травмування серйозні, і ти розумієш, яку важку ціну ми платимо. Дуже важко було морально, тому що працювали і виснажувалися. Робота була по п'ятнадцять-двадцять годин на добу.
Коли і за яких умов ви потрапили в полон?
Ми знаходилися вже в шпиталі, і так сталося, що він як такий не міг уже функціонувати, тому що проблеми були з їжею, проблеми були з водою, проблеми були з медикаментами. Зв'язалися з керівництвом держави і нам сказали, що ви маєте прийняти рішення, або ви йдете на прорив, або ви здаєтеся в полон. Іти на прорив – це теж, як потім ми зрозуміли, це була утопія, тому що вийти було неможливо. Місто було оточено потрійним кільцем, фактично звідти ніхто не виходив. Я, правда, теж спробувала піти на той прорив, нічого в мене не вийшло, ну, лишилася жива принаймні. От, а всі люди зі шпиталю і поранені в тому числі, вони мусили здаватись в полон. Іншого виходу просто не було. Це було в квітні місяці, якраз було дванадцятого квітня.
Де і в яких умовах вас утримували?
І спочатку е, нас вивезли в Оленівку, це був тиждень часу. Потім нас відправили на СІЗО в Таганрог, там ми були місяць і тиждень. Після того три з половиною місяці в Білгородській області, Валуйки, і ще місяць в Курській області. Умови були дуже погані насправді в Таганрозі. Просто жахливі, жорстоке дуже ставлення було.
Страшенно погано було з їжею, їжа була неякісна, її було дуже мало, ми там страшенно всі схудли. А вже коли нас перевели в колонію в Білгородську область і в Курську, то там уже нас відмили, відгодували, хоча вони нас дуже не люблять насправді.
Чи знали рідні? Доньки, брат, батько, що ви були в полоні?
Ну, як виявилося постфактум, то що вони знали. Хоча насправді я скільки постійно там перебувала в полоні, я все е, терзалася думкою, що мої рідні не знають, де я взагалі, чи я жива, чи я в полоні. А потім виявилося, що все-таки вони знайшли інформацію по мені, що я в полоні, і вони знали, що я там знаходжуся. Але я не знала, що вони це знають.
Ви трішки про це говорили вже, як до вас ставилися в полоні? Чи було різне ставлення до різних військовополонених?
Куди б ми не переїжджали, одні й ті самі е, завчені фрази: України немає, ви нікому не потрібні, е, поки ви приїдете, там вже Захід Польща собі забрала, ми тут вже референдуми проводимо. В Таганрозі то до нас і приміняли фізичну силу, по відношенню до чоловіків взагалі дуже жорстоке було поводження.
Чи було те, що примушувало робити вас як військовополонену?
Спочатку нас там морально все пресували, змушували вчити їхні там вірші, значення герба, День Побєди пісню. В Валуйках цього всього не було, нам просто включали годинами, грали кожен день одні й ті самі пісні, і ми це все мусили слухати. Це було, напевно, десь місяць часу, поки самим працівникам не обридло слухати ці пісні. А коли ми вже приїхали в Курську область, то там теж щодня нам приносили до обіда вірш, після обіду пісня, і це треба було сьогодні на сьогодні все вивчити, бо наступний день тобі приносять новий вірш і нову пісню.
Тобто вони перевіряли, як ви вчили, ви мусили здавати.
Звичайно, ми годинами це мусили розказувати, годинами стояти, співати ці гімни.
За що найбільше боялися у полоні?
Я не боялася, я просто єдине, що дуже хвилювалася за своїх рідних, тому що я розуміла, що вони переживають за мене.
Що допомагало вам триматися, бути е, сильною в полоні, що було найважче?
Ну, я досить є сильна сама по собі духом людина. Навіть не думала взагалі, щоб в мене якось опускалися руки, чи я там втрачала якийсь оптимізм. Виснажливий сам факт перебування, тому що ти знаходишся в замкнутому просторі, без будь-якої інформації. Що мені допомагало? Ну, просто я знала, що рано чи пізно я повернуся. Раз нас не розстріляли відразу, то я розуміла, значить, наше життя нам зберегли, значить, ми потрапимо таки в Україну.
Надія на звільнення була.
Чекали з нетерпінням, всі чекали, ми дуже-дуже цього хотіли. Правда, сталося не так швидко, Ніж ми на це сподівалися, тому що коли нас привезли з Таганрога в ті самі Валуйки і нас почали відгодовувати, до нас було зовсім інше ставлення. Ми розуміли, що значить нас готують до обміну. І ми думали, ну, можливо, це там буде там два тижні, місяць часу, а потім закінчується місяць, закінчується другий, закінчується третій, а нічого не міняється. І тоді вже багатьох дівчат був просто розпач, тому що вони не знали, скільки часу, можливо, нам прийдеться роками насправді там сидіти. Навіть такі у нас були думки. І ми розуміли, що ми настільки там безправні, що кожному з нас можуть пришити будь-яку справу, тому що в кожній підозрювали, що ми були або якісь снайпери, або кастрували їхніх військовополонених, знущалися. Фактично на цьому і базувалися всі ті допити, на які нас водили. Ми розуміли, в якій ми тоталітарній країні, і нас може тут чекати будь-що насправді. Ці прийомки, руки за спину, нижче, швидше, бігом. Тобто ми навіть не ходили, ми просто мусили постійно зігнуті бігати. Коли ти знаходишся в місці ув'язнення, ти прислухаєшся до будь-яких звуків, про що між собою говорять ці вертухаї, от, взагалі, що там відбувається. Тобто ти хочеш почерпнути хоч би будь-яку інформацію. Коли двері камери відчинилися і нам назвали по прізвищах, бо не всіх дівчат з нашої камери обміняли. Ми побігли на низ, там висипали нам гору одягу, просто в кучу весь одяг, який був, і взуття, і, і нижня білизна, всі-всі речі просто сипали і дали там нам кілька секунд кожному своє познаходити. Ну, знайти це було теж нереально, тому ми хапали хто що більш-менш по розміру, одягалися. Зародилася в нас надія, що, можливо, напевно, нас везуть на обмін. Ну, це був ще, правда, довгий шлях. До останнього все-таки не вірилося, насправді. Коли ми побачили вже по вказівниках, що ми все-таки рухаємося в сторону України, то ми зрозуміли. Але ну, насправді до останнього дуже боялися, щоб не зірвалися, тому що часто так буває, що обміни зриваються.
Що найбільше запам'яталося після звільнення з полону?
Це подих свободи. Ти його розумієш, от просто ти вільна людина. Вільна у всьому, в своїх вчинках, в своїх виборах. Шалена переоцінка цінностей, просто шалена, яка відбувається там, і коли ти потрапляєш в зовсім інший світ.
За чим найбільше сумували у полоні і чого хочеться зараз найбільше?
Хотілося такого всього дуже простого, хотілося якогось домашнього печива, хотілося.
Донька з рідним братом приїжджала до вас туди, де ви проходили реабілітацію, і, власне, ваші колеги-прикордонники зробили сюрприз.
Так. Так.
Ви не знали, куди ви йдете.
Не знала.
От, власне, можете пригадати емоції в ту мить?
Ой. Емоції це незабутні. Командир і шпиталю, де я лікувалася, і мій безпосередній командир Маріупольського прикордонного загону. От зробили мені такий сюрприз, відчиняються двері, я бачу їх. Ну, насправді це, це був просто шквал емоцій. Я взагалі досить себе контролюю в житті, але це насправді мені не хотілося контролювати.
Чи почали, можливо, більше після полону і побаченого в Маріуполі, пережитого, цінувати життя?
На сьогоднішній день, напевно, я все-таки ціную своє життя. Ну, принаймні, я казала все, тепер я буду їздити дуже-дуже обережно. По-дурному втратити його вже зовсім не хочеться насправді.
Ви були у Маріуполі, коли розпочалась повномасштабна війна, і доля випадка більше шести місяців у полоні, зараз повернулися вже в Україну.
Так, так, з першого.
Як реагуєте от на повітряні тривоги, на загрози чергові з Республіки Білорусь? Чи є переживання, страх? Про що думаєте в такі хвилини?
Ну, чесно кажучи, я не дуже на цьому зациклююся, але я розумію, що людина мусить бути обачною.
Чим будете займатися, чи вже знаєте, після повернення додому?
Буду служити в нас в Луцькому прикордонному загоні.
Чого очікуєте в наступному році і що, можливо, за цих обставин побажаєте українцям?
Очікую нашої перемоги. Українцям я хочу побажати терпіння, терпіння і витримки. Ну, це такий складний період для кожного з нас, але ми творимо історію, ми мусимо відстояти свою незалежність. І я пам'ятаю, колись я приїхала тільки в Сартану служити, і мені було досить дивно, що люди в першу чергу один одному бажають миру. Ми знали, що десь війна в нас в державі, але вона була десь далеко, тому що вона не стосувалася кожного з нас. Тепер точно так само для мене це найактуальніше. Я хочу нам всім миру. А далі всі наші мрії, наші бажання, наші прагнення, вони здійсняться.
Глядачам нагадаю, що сьогодні на Суспільному ми спілкувалися з Людмилою Кравчук, прикордонницею, яка понад шість місяців провела у російському полоні і успішно повернулася уже після обміну до рідного Луцька.